Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами зануримось в темні анали українського політикуму і поговоримо про конфлікт між народним депутатом Олексієм Гончаренко та виданням «Бігус.Інфо». Та будемо про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Не обіцяю вам на 100% бути об'єктивним, бо у мене все ж таки є досить упереджене ставлення до, господи прости, пана Гончаренка, але спробую розібрати цю ситуацію з точки зору громадянина окремо і з точки зору політолога, політичного консультанта, політтехнолога, як вам угодно, щоб розібрати суто це структурно і технологічно, емоційно і професійно. От, скажімо так. Взагалі, я не думав про це записувати окреме відео, але ви під час мого стріму запитали про моє ставлення щодо цієї історії, і от я вирішив поговорити про це більш об'ємно і розгорнуто. Якщо раптом ви випали з інформаційного поля і якось нічого не чули, не бачили про цей конфлікт, то ви щасливі люди. Я вам надзвичайно заздрю. Слухайте, ви живете своє найкраще життя і продовжуєте його жити. Вимикаєте це відео і ідіть собі, займайтесь своїми справами. Ну а якщо все ж таки ви любите робити собі боляче, то залишайтеся, я коротко введу вас в курс справ, бо мені то доводиться то все моніторити. Робота така. 12 травня нинішнього року на каналі Бігус.Інфо вийшло відео «Розпаковка Гончаренка». Це не було розслідування, це такий оглядовий матеріал, де вони вирішили розповісти про те, що, от, умовно кажучи, Гончаренко чорт. Ну, це якщо так брати в цілому, що він хайпожер, що він там відео публікує з клікбейтними заголовками і взагалі там розганяє зраду. Коротко пройшлись там по його передісторії, по тому, що він зараз робить, про те, як використовує Гончаренко центри з метою політичного піару і що там мутна історія з їх фінансуванням. В цілому, глобально матеріал правильний, тому що я особисто топлю за те, щоб займатися політичною просвітою людей, розповідати про те, що вони там можуть не помітити або не знати про того чи іншого політика.
І помилково стати там їхніми прихильниками. І в цьому плані, звісно ж, Олексій Гончаренко дуже небезпечна людина, як на мене. Тому що, так, він цинічний, він популіст, він політичний пристосуванець, але разом з тим він людина розумна, хитра, ерудована, і він має досить потужний медійний ресурс. Як політтехнолог я розумію, як цю історію можна масштабувати. Я розумію, що технологічно він робить. І насправді, якщо продовжувати діяти якісно, десь там покращувати певні моменти, його можна навіть розкачати до цілком собі реального претендента на посаду президента України. І це дуже страшно, тому що для цієї людини не існує принципів, не існує цінностей, у нього одна мета – здобувати, утримувати і примножувати владу. Він хоче стати президентом України. Він цього не приховує і неодноразово про це говорив. І готовий робити все, що завгодно для цього. І от бігуси намагались це донести, але, як на мене, ну, дещо схалтурили. Правда, я слідкую за їхньою діяльністю, я знаю, що вони можуть значно краще. Це було досить поверхнево, чесно. Ну, тобто я не почув там нічого нового, а навпаки навіть не почув те, що очікував почути. Вони не розповіли історію про те, як він там виправдовувався перед Скрипіним, здається, що йому тесть позичив 700 тисяч доларів. Звідки гроші? Із тумбочки. А хто поклав гроші в тумбочку? Не знаю, то звідки гроші? З тумбочки. От так само у тестя взяв. А звідки в тестя 700 тисяч доларів? Це ж просто тесть працював в «Газпромі». Ким працював в «Газпромі»? Водієм. Дуже правдоподібна історія, правда? І вони чомусь про це не розповіли. Окей. Але от також один із таких випадків – це те, що Гончаренко колись не просто виступав там за російську мову, там, ми вважати себе заставимо, а і виступав проти українського дубляжу в кінотеатрах. І це якраз та історія, яка показує, ну от, наскільки далеко він може піти в своєму політичному пристосуванстві. Що це не просто там для того, щоб попрацювати на окрему електоральну групу. Він готовий йти абсолютно на все.
І головне, що вони не зробили, вони не врахували, а що буде далі. От вони зробили цей матеріал і, очевидно, не очікували якоїсь чомусь зворотньої серйозної реакції від Гончаренка. Можливо, думали, що він проігнорує чи почне виправдовуватись. Але це ж не зовсім, а точніше зовсім не та людина, яка буде так реагувати. Гончаренко, він буквально живиться конфліктами. Хайп – це його тема. І якраз для того, щоб цей хайп зловити, найкраще з кимось конфліктувати. Що він не робить? Він там зачіпав Стерненка, з ним виходив на конфлікт, Лачина, для того, щоб вони, реагуючи на його нападки, збільшували йому інформаційний трафік. Ну, це ж досить просто, досить примітивно, але ну, працює. Люди ведуться на це емоційно, і, звісно, я їх розумію. Тому що я сам людина досить емоційна, і іноді там навіть в себе в телеграм-каналі висловлююсь не дуже політкоректно, скажімо так. Тому тут не можу засуджувати. Але якщо ви вже доходите до того, щоб зробити такий ґрунтовний матеріал, то продумайте його більш структурно і продумайте, якими будуть подальші кроки. Бо Олексій в цьому плані тільки зрадів, що вийшло таке відео від бігусів. На початку він, звісно, розкачувався не дуже, тому що ця історія з ниттям про те, що сталася нападка на представника України в ПАРЄ, <laughs> виглядала досить жалюгідно. Але потім він все ж таки почав більш структуровано до цього підходити. І іти не так з мочиловом по матеріалу, бо, ну, це ж складно відповідати по фактам, правильно? А бити по опоненту, по персоналіям. І почав атакувати безпосередньо голову редакції Бігуса і шукати, як його вчепити, як його зачепити. І це почало давати певний результат, бігуси почали на це реагувати і виправдовуватись по суті. Чого не можна було в жодному випадку робити, тому що коли ти починаєш виправдовуватись в медійній війні, то ти вже програв. Ну тут я говорю як політтехнолог. Тому що як громадянин я можу сказати, що вони, в принципі, робили все відповідно до журналістських стандартів. Вони аргументовано, по факту все розкладали, але на цьому фоні виглядало так, що це їх прогнув Гончаренко. Він виглядає зараз більш впевненим, він виглядає нарваним, вони виглядають в слабкій позиції.
І те, що він якось дістав ці документи про роботу Бігуса з СБУ, цікаво, як він дістав такі закриті дані про співпрацю Дениса Бігуса з СБУ. Це тема окремо на подумати. Стала якраз причиною того, що Бігус випустив відео і аргументовано пояснив, що так, це дійсно було, от таким чином я співпрацював. Чи варто було робити це в конкретній ситуації, чи залишити там на подумати, умовно кажучи? Ну, це така дискусійна історія, тому що з одного боку, знову ж таки, відповідно до журналістських стандартів, Бігус там аргументовано все пояснив, як це все відбувалося. Але, по суті, він таким чином підтвердив тезу Гончаренка, і хоч Гончаренко це все зробив маніпулятивно, звісно ж, таким чином, що там Денис типу стукач, шестірка СБУ, хоча насправді він там співпрацював зі службою розвідки СБУ, і це саме якраз певні були військові задачі, але хто буде розбиратися, кого це буде цікавити. І в цілому я б не сказав, що це стане серйозним ударом для репутації видання, бо все ж таки їхня аудиторія не те, щоб сильно пересікається з аудиторією Гончаренка. Вони не втратять донаторів, вони не втратять своїх глядачів, і репутаційно це буде для них невеликим ударом. Але чому я вважаю, що все ж таки більше переможцем в цій історії виходить саме Олексій? Тому що він створив для себе черговий інфопривід. Для аудиторії, для своєї, він виглядає виключно переможцем. І він отримав можливість розширити цю аудиторію. Він отримав можливість там сформувати образ себе як там головного переслідуваного опозиціонера, якого всі тиснуть, під якого всі копають, якого намагаються там залякати чи щось типу цього. Він формує образ борця за справедливість, який там намагається розібратися, у кого, де, звідки з'явились гроші, як вони їх витрачають. І оці всі журналісти, ну ви ж знаєте, вони продажні, я вам про це чесно розповідаю. Тобто, по факту, бігуси не виконали свою задачу. Вони не розкрили очі людям на те, ким насправді є Гончаренко. Вони не провели оцю просвітницьку діяльність, не досягли мети. Своїй аудиторії вони це показали, але їхня аудиторія і так знала те, що Гончаренко – це політичний пристосуванець, це підлабузник, брехун, цинічна людина, оце все. Хай пожар. Не новина. Але чи донесли вони це на ширшу аудиторію? Ні. Якого результату в підсумку вони досягли цією медійною війною з ним? Крім того, що дали Гончаренку черговий привід попіаритись і хайпанути.
Тут потрібно, коли ви плануєте такі речі, продумувати все на декілька кроків вперед, технологічно. І якщо десь емоційно можна на щось відреагувати, це одне. Але це не має вибиватись з вашої комунікаційної стратегії в цій історії. Ну, ви ж медійники. Типу, не перший день цим займаєтесь. Але в цій ситуації, ну, не допрацювали. Сподіваюсь, для них це стане уроком. Ну, а Гончаренко пішов ще далі, він почав там навіть мерч виготовляти, завуч з виховної роботи. Ну, це, звісно, такий крінж лютий. Ну, це, типу, я розумію, там інші люди, які в цій сфері розуміють, і люди, які глибше цікавляться політикою, розуміють. Але для багатьох це може виглядати прикольно і остроумно. Але, ну, це прям, прям, прям лютий крінж. Головне, що, на жаль, ну, от небезпека від Гончаренка дійсно залишається. Що у нього є досить серйозні перспективи розвиватись і рухатись далі, і як донести взагалі не тільки небезпеку таких, ну, конкретно Гончаренка і загалом таких людей, відвертих популістів, як він, ну, це залишається такою задачею із зірочкою, щоб не опускатись до якогось примітивного рівня, і разом з тим, щоб ця інформація сприймалась масами. Це задача на подумати, на майбутнє, в тому числі і для мене та для багатьох моїх колег, які мають державницьку позицію, а не просто прагнуть там заробити на виборах чи щось типу цього. Дякую вам, друзі, що подивились це відео до кінця, що послухали мої роздуми. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо ще не підписані на цей канал, підпишіться обов'язково. Якщо підписані, то поставте дзвіночок, аби не пропускати наступних відео. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати дійсно незалежну українську політичну аналітику, то можете це зробити в реквізитах в описі до відео. А поки не прощаємось.